Я трошечки підняла старі відео, хочеться вам нагадати Тігіпка одинадцятирічної давності. Тоді, коли він прямолінійно йшов у політику з меседжами про те, що ми должны прекратить війну.
Прежде всего, мы должны признать, никакой антитеррористической операции не существует. Идет настоящая война. С танками, самолетами, тяжелым вооружением. Каждый день войны – это выстрел в спину Украины. Каждый погибший – это удар по ее будущему. Мы европейская сторона, страна, и человеческая жизнь для нас должна быть наивысшей ценностью. Поэтому мы обязаны завершить войну как можно быстрее.
І як же? І як же ти обязан завершити війну як можна швидше? І оця історія, нам же ж її продавали і продають, до, ну, продають най, найупоротіше дотепер, але до сих пір продають, що це Україна, мовляв, бере і робить вибір, щоб війна тривала, нам треба щось зробити. А що ж там зробити? А я, ви знаєте, Боже, я знайшла відео, яке ви можете теж знайти в інтернеті. Андрій Лахматов, дякую тобі, я посилання дам обов'язково на твій канал. В Миколаєві, значить, був в гостях і засівав зі своєю політичною силою Сергій Тігіпко улітку дві тисячі чотирнадцятого року на Миколаївщині, і в Миколаїв заїхав. І Андрій Лахматов був там і зняв, наприклад, такий фрагмент. Дуже цікавий.
Я проаналізував, я подивився, ніде в світі такі питання силою не вирішувалися. Той же Путін спочатку, коли починалась Чечня, кричав: «Мочить в туалетах будем». Чим закінчилось? Сіли за стіл переговорів і з тим, кого він хотів мочити, з тим домовився. В кінці кінців, якраз вони самі на місці навели порядок, і на сьогоднішній день його син там керівник. І мир, і спокій, слава Богу. І нам прийдеться сідати за стіл переговорів. Іншого варіанту нема.
Бачите, який у Тігіпка був орієнтир? Ви скажіть мені, ну він, він настільки недалека людина, що він не усвідомлює, що відбулося з Чечнею? Чому він про це розповідає так? Ну, він розповідає, як бачите, мир і спокій, син, влаштували сина, дитина тепер керує, все добре, як в Чечні все добре порішали, і ми теж так порішаємо. Андрій Лахматов, просто респект. Це відео записане четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року в серці, в селі Шевченкове Жовтневого району Миколаївської області, Дім культури. І отам от виступав. І головне, коли Андрій підійшов і говорив з Тігіпком стосовно того, а що ж, як же ж вам вірити, якщо ви були до цього з Януковичем? А я нагадаю, що Сергій Тігіпко з партії регіонів був довго, він очолював штаб виборчий Януковича у дві тисячі четвертому році, якраз в тому році, коли помаранчева революція, і він там і на виборах, і в партії регіонів там очолював якусь там, він чи заступник голови партії, чи щось таке. Ба- біографія багата була. І от він питає, значить, у Андрій Лохматов питає у Тігіпка, ну так, а як же ж так за вас голосувати зараз, у дві тисячі чотирнадцятому році, а це літо, літо, тільки відбулася окупація Криму, тільки відбулася окупація частини Донеччини, Луганщини, Тігіпко вже їздить, засіває, розповідає, що нам треба як з Чечнею буде потім договоритися, і ми договоримося, і все так і буде. А коли його питають, а як же ж з Януковичем було, то він говорить, обманули, мене обманули.
Знаєте, сьогодні всі розумні, що коли критикують нас. Але як проголосувала область в цілому? Скільки за Януковича проголосувало? Всі теж помилилися на попередніх виборах.
На цих, на цих виборах? М. Мгм.
Більшість, подавляюча більшість. Тому ніхто не чекав такого від Януковича. Сьогодні я кажу, всі розумні і всі критикують. Я не міг передбачити того, що станеться. Я прийшов робити реформи, вести країну вперед.
Я не міг передбачити, <laughs> будучи главою штабу Януковича, що Росія запрягла нас присоединяться к Росії ще в нульових, і ще в дев'яностих, в принципі. І ще коли я прийшов к Владу Лістьєву в дев'яносто четвертому році, не міг передбачити, що буде воссоединение Росії з Україною.
Итак, комсомольский работник, э, достигший довольно высокого поста, тем более секретарь обкома Днепропетровской области, <laughs> все помнят во времена Леонида Ильича, что это такое было, вдруг становится банковским работником. С чем это связано? С тем, что партийные деньги приплыли в карманы, их нужно было пристраивать, вы выполняли чье-то задание.
К тому времени, когда я решил все-таки стать банкиром и заниматься этой специальностью, я думаю, что все партийные деньги, если были таковые, они уже были вложены. Это уже было после путча, это апрель девяносто второго, поэтому, э, ни о каких партийных деньгах, думаю, ну, уже было поздно говорить.
Ні-ні-ні, я ніякого стосунку до партійних денег не маю, до функці- партійного функціонування. І взагалі оце я тут сижу в Москві в студії у Влада Лістьєва, в найказирнішій студії в дев'яносто четвертому році в е, просторі е, пострадянському, і роблю вигляд, що я просто маленький мальчик із комсомола, который сам все сделал і сделал себя банкиром. Я просто ще один фрагмент звідси хочу показати, бо там, там оця рекламна пауза вам сподобається. І далі перейдемо до вишенці на торту і завершимо тему з Тігіпком. Просто мене так вкурвало те інтерв'ю, що мені здається, що ну, мені хочеться просто пройтися по тому, на прикладі Тігіпка, що кожне чмо, яке отак от вилазить, зважаючи на коротку пам'ять українців, а взагалі не зацікавленість в тому, щоб цим всім цікавитися, Воно таке вилазить і розповідає, як воно бере там шістдесят кілограмів на грудь. І всі такі: "Вау, який він офігенний чувак". І головне, люди, які йому закладають цю легенду, думають, що цією легендою можна говно це продати. А потім його так пошкрябаєш, а там просто несеться.
Во-первых, моя биография, никуда не уйдешь. Я член трех Ц К, остался до конца.
Ну-ка, ну-ка, каких? Это Ц К
Комсомола Украины, Ц К Комсомола страны и Ц К партии Украины.
партии? Ага, понятно.
Вот. Много людей перешло работать, достаточно много людей перешло работать со мной. И по этому поводу всегда были вопросы. Поэтому, ну, вопросы были такие.
Ну, давайте небольшую справку для зрителей по поводу вашего банка, прошу.
Днепропетровский Приватбанк входит в тройку крупнейших коммерческих банков Украины. Он стартовал немногим более двух лет назад, весной девяносто второго. Началось все с команды молодых энергичных людей и уставного капитала в пятьдесят миллионов рублей. Приватбанк, на удивление, быстро набрал обороты. Одним из основных направлений его политики стало налаживание платежей между Россией и Украиной. Российские зрители наверняка запомнили рекламный мультик Приватбанка с хохлом и москалем. Сейчас у банка тридцать пять филиалов в различных областях Украины.
С хохлом и москалем. Объединил хохлов и москалов. Такой банк. Я не знаю, я не дивилася інтерв'ю від Forbes Україна повністю, чи є там оці біографічні довідки і про те, а хто ж зробив так, що у Тігіпка з Коломойським були такі можливості, що вони змогли прямо мати один із трьох найуспішніших банків і, ну, об'єднали просто гроші російські і українські в своєму пространстві. Дуже-дуже цікаво. Ви знаєте, от, ну, найцікавіше ж в комсомолі дізнатися не те, що ти вже успішний успіх, а як ти оці перші п'ятдесят мільйонів рублей, де ти взяв, звідки ти дістав, а откуда, откуда деньжишки. Але я так розумію, ну, насправді не дивилася інтерв'ю Forbes Україна повністю, треба подивитися, треба подивитися, може, там є про це, а не тільки про крижані ванни.